Сонячний день в морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове.
Такими гарними, життєрадісними, усміхненими. Маю надію, що такий настрій буде панувати весь день, адже причина дуже і дуже поважна. Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день захисту дітей. Поаплодуємо самі собі. На вас сьогодні чекатимуть цікаві конкурси, призи, виступи юних вокалісток та показові спортивні виступи. А розпочнуть наше свято зовсім зовсім маленькі учасники. Тому підтримайте їх, адже вони хвилюються гучними оплесками. Зустрічайте вокальну шоу-група «Слава!»
Мамо, мамо, перші у житті уроки, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Дякуємо нашому майбутньому. Ваші оплески. Дякую, діточки. Так. Дивіться, яке у нас завдання. Ви за одну хвилину часу повинні зробити ось таке. Ось так. Хлопчики, швиденько, давайте, давайте. А тепер Хто? Ти такий великий, як тебе звати? Як? Як мого братика. Тому, напевно, ти сьогодні будеш переможцем, тому що ти бачиш, яку велику зробив. Тримай. Показуй свою. Ну що ж, міряємо. Це у нас друге місце, правильно? А це третє. Зараз вам вручать призи. Дуже не знаю. Ти знаєш, що таке айкідо? Ну давай.
Це один із стилів бою.
М-м. А ще хто знає? Хто має ще якісь варіанти? Ти? О, як вас багато. Давай.
Бойове мистецтво захисту.
Ну, тому ми не будемо довго говорити, я пропоную подивитися.
Ей! Іч! Камає. Шумацу доса іч. Іч! Ей! Сан! Чи! Ой! Сан! Чи! Го! Іч!
Це саме він влаштував ось це все, що відбулось там, тому поаплодуємо. У нас сьогодні таке гарне свято. Що б ви побажали ось цим нашим маленьким сонечкам?
Е, Сонечка, послухайте, я вам хочу сказати одну таку річ, яка дуже застосувальна і не тільки в бойових мистецтвах, а в житті. Я вам хочу побажати, щоб ви були наполегливими і в першу чергу вірили в себе. А якщо потрібен захист, ми вас захистимо.
А ми аплодуємо, підтримуємо. Не шкодуйте помади, так гарно малюйте, багато. Давайте аплодуємо, аплодуємо. Одягай. Давай, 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 давай.
Виграла вона!
О, я бачу, вирвала лицю одягнути до кінця потрібно. Оцій дівчинці, що була такою пруткою, ми дамо шоколадку. А це все ви забираєте собі і йдете додому такі красиві, красиві.
Колискові пісні на добро дарувала вишиванку мені.
Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг.
Так, скажіть, будь ласка, у вас дочка чи син?
Двоє діточок в мене, син і дочка.
Зараз перевіримо, як ви доглядаєте за своєю донечкою. А у вас дочка чи син?
Дочка.
Супер, взагалі класно. А у вас?
Син.
Будете вчитися мати дочку. Отже. І ще, і ще аплодуємо! Ось так, перший татусь справився. У нього немає дочки, але він дуже швидко заплів косу. А ну, давай, помахай волосся. Тримається. Молодець. Ваші оплески. Чесно кажучи, я вражена. Другий татусь теж справився із своїм завданням. І третій. Ну так, напів, але є, класно. Ви знаєте, коли ми думали, які ж подарунки вам подарувати, я згадала свого тата. На всі день народження я йому дарувала згущене молоко, тому що він його дуже любить. Тому...
Щастя усім.
А ви повинні підвести руку, коли почуєте свою дитину. І так ми перевіримо, чи пам'ятаєте ви ці безсонні ночі. Я це доця? Ще раз? Що нічия чи як чужа? Матері, давайте останній раз і визначаємось. Добре, давай тепер ти. От як впевнено, а кажете, що не плакали. Бачите, як пам'ятаєте? І ти? Ой, дай Бог, щоб всі діти так тихо плакали.
Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда. Рідна пісня, рідна мова, і шумить трава шовкова, бо рідна ясен і смерека, і летить удалину лелека.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде В Україні радісно завжди, радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні.
У місті Новояворівську народжуваність у три рази перевищує смертність. Тому обов'язком нашого міста було святкування Дня захисту дітей. Ось такі у нас діти надзвичайно активні. І, чесно кажучи, я просто в захваті, тому що стоїш на сцені, ведеш цей виступ і отримуєш задоволення від того, що у нас стільки чудових дітей. А йдемо, поспілкуємось з батьками, як їм наш захід і чи потрібно організовувати таке ще раз.
Ні, я вибачаюся, ми тільки підійшли, ми нічого не бачили.
Тільки підійшли, не бачили, а чому так пізно?
Дітки спали.
Дітки спали. Ну так, це ж малеча. Виспались? Ну, молодець.
Дуже гарне свято.
Є, можливо, якісь зауваження?
Ну, дуже дякую за свято, за організацію, тому що нам потрібно нашим дітям.
Тобі подобається виступ сьогоднішній? А ти щаслива? А що для тебе таке щастя?
Це сонечко світить гарно. Погода гарна, мама, тато, каже, зі мною.
Ось так відповів за тебе гарно твій дідусь.
Тоді.
Бажаю вам гарного дня і гарного настрою.
І вам ігор. І для дорослих теж, бо нема, к- за- кажуть, людина чимось треба зайнятися.
Так.
Розумієте, а такі вже і навіть по похилому віці люди, і такі молоді, хочуть десь, а нема куди піти.
Це однозначно візьмемо собі до уваги. Дякую вам. І міст цього року, правда?
Добре, прошу.
Так.
Пізнала я тебе. Ходи поспілкуємось. Але ти кожного разу, коли виходила на сцену?
Трошки.
Трошки хвилювалась, а очікувала, що ти переможеш? Очікувала. Ось такі у нас впевнені в собі діти. Скажи, будь ласка, що найбільше запам'яталось із цього конкурсу?
Е, коли мене нагороджували.
А які призи, до речі, були? Я думаю, це всім цікаво.
п'ятсот гривень.
Ось так, нас нагороджують дітей грошима. Ну, нічого, таке теж буває. Зрозуміло, гарні емоції залишились, тебе впізнають по вулицях міста?
Та всі кажуть, о, красуня, красуня.
Красуня, я теж кажу, що ти дійсно красуня. Дякую тобі, золоце. Аня, ти така усміхнена, така красива. Ти була на святі, бачила виступи?
І як тобі сподобалось?
Мамо, як ніколи! Швидше, мамо, швидше, тато! Скільки ж можна вас чекати? Душ бо я не в дитсадок, а на перший свій урок.
Молодець!
Маме свято і свято всіх жінок, бо мама дуже любить гвоздику і бузок.
Молодець! Дякую!
Сонечко, мені життєва зірочка, а для бабусі донечка.
Молодець, як ви всі любите своїх матерів. Дякую, сонечко.
Деколи можу посваритись.
Ну, ми бажаємо дівчаткам, щоб вони більше не сварилися і жили мирно. Домовились? Домовились. Давайте співайте.
Ви долоньки свої маленькі, простягніть до сонця тепла, залишіть промінець серденька, щоб весна не завжди цвіла. Бо люблю країну я, ластівку малесеньку і нічного солов'я, мовоньку ріднесеньку.
Дає нам віру в час, що буде все гаразд, надію вселить нас. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю.